Козацький спецназ вітає всіх вас!
Команда юності, патріотизму, сили.
Вам варто нас всіх знати, адже ми відважні, щирі та красиві.
Наше гасло: Ми
Українці, себе ми поважаємо, нас не лякають гармати та руїни. Ми українці, гордо разом скажемо: слава Україні!
Чи можемо корисними бути для країни?
Любити неньку, творити добрі справи.
Стояти пліч-опліч з солдатом України.
Щоб Україна все життя жила у мирі.
Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш і тепло взаємне, та гарний настрій, і веселий сміх. Приємно завжди дружно працювати, прибрати, посадити деревце, малюнок солдату намалювати і написати лагідне слівце, зібрати теплі речі, добру їжу відправити туди, на передову, і і попросити ласку світлу Божу, щоб геть забрали цю страшну війну, і маскувальну сітку заплести, і обереги, як янгол-охоронець, і запустити челендж «Ні війні», тримати варту своєї оборони, подарувати іграшку покинутій дитині, допомогти всім, хто тікає від війни. Маленький внесок у майбутнє України, маленька радість в години біди. Робота спільна завжди всіх єднає, дає наснагу й сили додає, і навички та творчість розвиває. І добре, як така робота є.
Тому завжди робіть хороші справи, дерева й квіти на землі садіть, малюйте, шийте й не чекайте слави, а в добрих справах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ став як фенікс із руїни, а ми усім гордо і чесно сказали:
Ми українці!
Всі ми на світанку мирно спали. Ніч танула, неначе тінь, і українці ще не знали, який настав страшенний день.
Знали, що в двадцять першому столітті він стане чорним смертним днем. Від крові почервоніють ріки, земля опалиться вогнем.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби світ замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина кинута у полі. У мене страх, ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ і замовкає мова, і я мовчу, у горлі десь комок, до тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок. І сльози, як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричко, в мене все нормально. От тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю, скажи, що тихо і мирно на посту. Тобі скажу, не вистачає болю, всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепет твій, і як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить, беремо у руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, як заберемо ворога край свій.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва звернена до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить? Забув цей світ поняття совість, у них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози й руїни, і смерть чатує на дітей, вбиває душу України, ради яких таких ідей.
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, й гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Захистіть країну від війни. Ми юні ще, не хочемо ми знати. Та все змінилось цієї зими, і мусимо себе й країну захищати.
Захистіть Україну, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри і пісні. Ми молимось щодня і маємо віру, що вже настали мирні та щасливі дні.
Ми хочемо ходити вже до школи, ми хочемо гуляти у дворі і сьогодні не боятися ніколи, спокійно жити навіть в цій порі.
Захистіть країну, закрийте небо, щоб мали час зростати та прощати. І всім солдатам дайте по жилету, щоб вони могли нас захищати.
Захистіть нас, прошу, від гармати, яка безжалісно летить до нас у дім.
Захистіть мене і маму з татом, бо нас накриє цей воєнний дим. Захистіть нас, прошу, від виття сирени, що серце колить, боляче в душі, і пробудіть патріотичний дух сталевий, що пройде біди й війни, спориші. Захистіть нас, прошу, від навали, від нападу ворогів, злочинства. Нам набридли кулі та підвали, що не дають щасливого дитинства.
Захистіть країну від війни, героя кожного ми будемо пам'ятати, але зітремо з пам'яті прихід цієї весни і щасливе майбутнє будемо мати.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер ми жили тільки в мирі.
Бо Україна світ добра й любові.